Після величезних втрат на Авдіївському напрямку рашисти топчуться на місці, суттєво знизивши кількість штурмових дій. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку.
Ну, надо прямо сказать, оставаясь на позициях военно-политического реализма, противник перехватил стратегическую инициативу. Будем надеяться, временно.
Там заявили, що з такими втратами ворог просто мусить зупинитись, перевести подих та почати зализувати рани. Нагадаємо, що Збройні сили України повідомили, що за 4 місяці активної фази Авдіївської операції рашистська армія втратила 47 тисяч військовослужбовців, серед них понад 17 тисяч тільки вбитими і сотні одиниць танків та бронетехніки. Нагадаємо, що згідно із розпорядженням головкома Збройних сил України, наші війська, а саме Авдіївський гарнізон, відійшов на заздалегідь підготовлені позиції.
Ні, ну, звісно, переваги є, але далеко не фантастичні. І абсолютно не співставні з тою ціною, яку вони за це заплатили. Саме тому, дійсно, я сам відстежую їхні оці от пабліки. Ні, ну там є, звичайно, ті, котрі саме штатні пропагандисти, там побєдобєсія, там все як належиться.
Ну так.
Але от їхні оці от воєнкори, ті, що реально працюють в полях, ті, що їздять на фронт, там зовсім побєдобєсія не спостерігається, там швидше навпаки такий сум і певна розгубленість. Ну окей, ну віджали ми Авдіївку, але ж за яку страшну ціну і що тоді далі? От більш того, деякі оцінки навіть мене вразили. Вони практично всі сходяться з тим, що вони заплатили за Авдіївку значно більше, ніж за Бахмут. Дехто навіть каже вдвічі більше. А згадаємо, що по Бахмуту в нас цифри від них є. Пригожин покійний встиг їх оприлюднити. От до того, як його зробили покійним. Там Бахмут обійшовся росіянам в 100 тисяч загальних втрат, із них 40 тисяч тільки вбитими. Таким чином, якщо Авдіївка більше, ну, самі розумієте, тобто містечко, яке до війни мало максимальну кількість десь 15 тисяч населення, от воно їм обійшлося в 40 плюс тисяч тільки вбитих. Ну, а якщо правдива та їхня оцінка, що вдвічі більше, то це взагалі тоді що виходить до 80 тисяч. Ну, мабуть, це трохи і завищено, але все одно от порядок величин такий, і воно мені, знаєте, абсолютно збігається з тим, що я бачив і на зйомках звідти, і від хлопців звідти чую, коли ну буквально ну прямо перед позиціями наших бійців просто було буквально застелено тілами. І коли я чув від хлопців ще пару тижнів тому, коли було неочевидно, чи точно вже доведеться відходити, якщо ну по-любому треба вийти, поки не потеплішало, тому що тут дихати не буде неможливо. От власне так там виглядала картина. Так от, звичайно, що це пірова перемога. Оце саме той випадок. Тобто це перемога, яка дісталась абсолютно за неадекватну ціну.
Ну, вона їм дещо дає. Причому, що цікаво, вона їм дає більше, аніж ми втратили. От якщо ми згадаємо карту, то Авдіївка – це був такий виступ в глибині окупованих територій. От вони його нарешті вирівняли, вони вирівняли лінію фронту, вони відсунули нас від власне міста Донецьк, тому що саме з Авдіївки ми могли його діставати. Ну, можуть трохи зітхнути з полегшенням. Але це абсолютно не те саме, що якби навпаки вони зробили виступ в глибину нашої оборони. Це зовсім інша історія. Вони просто вирівняли лінію фронту. Ну і от що їм тепер далі робити? Далі наступати звідти вперед? Ну так, а там друга лінія оборони, яку встигли підготувати. Слава Богу, не повторилась для нас бахмутська історія. Прикра дуже, ви пригадуєте, що тоді відступаючі частини були змушені під вогнем самі окопуватися на нових рубежах. От зараз цього нема. Поки тримався Коксохім, за цей час підготували повністю другу лінію, підготували дуже професійно, там дійсно хороші укріплення накопані, і от на них одразу виходили. От то одразу після закінчення боїв в Авдіївці переходити до штурму цієї нової лінії, ну, що називається, welcome, хай спробують. Я думаю, вони самі розуміють, що це не самий надійний варіант. Я думаю, що вони на цій ділянці вони зупиняться. От, чи призупиняться. Принаймні, я гадаю, що вони зараз, от що вони точно виграли, це те, що оті величезні сили, які були сковані довкола Авдіївки, ясно, що вони тепер їх будуть розкидати на інші ділянки фронту. Тут теж, до речі, цікавий аспект, який я з'ясував з їхніх пабліків, від їхніх воєнкорів, що, виявляється, ті солдати ще й були обдурені. От навіть росіянам вже стає чим далі, тим важче мотивувати людей на м'ясні штурми, і навіть кулемети за спиною вже не завжди спрацьовують. Так от вони їм пустили абсолютно брехливу чутку, що от ви візьмете Авдіївку і після цього дембель. Ну, Авдіївку вони в результаті взяли, а не буде не то, що дембеля, не буде навіть ротації в Росію, не буде навіть відпочинку. Їх зараз будуть розкидувати на інші ділянки фронту. Ну, ми навіть приблизно можемо спрогнозувати, на які саме. Я, звичайно, не живу в голові генерала Герасимова, вони можуть якось по-іншому скомбінувати для себе пріоритети, але по тому, що принаймні ми бачили до того, виглядає так, що тепер в них пріоритет номер один буде – це Куп'янськ. От я думаю, що вони оте угрупування зараз будуть посилювати резервами, відведеними з-під Авдіївки. Пріоритет номер два для них – це спробувати таки вчергове. Вже було, до речі, 4 невдалих спроби, але вони, мабуть, будуть пробувати і в п'яте, і в шосте. Все ж таки скинути наш плацдарм з лівого берега Херсонщини. Він для них занадто небезпечний, він для них створює дуже велику загрозу. Ну і вже пріоритет номер 3 – це те, що вони спробували, здається, вчора прощупати оцією атакою під Роботиним. Це пріоритет номер 3. Вони, звичайно, дуже не проти повернути собі укріплення лінії Суровікіна. Бо те, що ми називаємо лінією Суровікіна, це ж насправді три лінії.
От три лінії, які тісно пов'язані між собою і які мають використовуватися саме разом. В них різний функціонал. Зараз вся перша лінія в наших руках і значна частина другої лінії також. Фактично їм лишилась рівно половина від загальної цієї фортифікації, тобто в них півтори лінії замість трьох. І звичайно, що вони б дуже хотіли, от поки в них є оце вікно можливостей, яке їм створив Дональд Трамп, тобто поки в нас проблема із снарядами, звичайно, вони б хотіли за цей час витиснути максимум. І в цей максимум, мабуть, що входить саме повернення собі лінії Суровікіна. От оця, скажімо, спроба розвідки боєм вчорашня на запорізькому напрямку, ну, схоже, вони прощупували, наскільки ми там міцно на колишніх їхніх укріпленнях зараз стоїмо. От, ну, перший результат для них був, скажімо, м'яко кажучи, невдалий. От тому оце ті три напрямки, на які вони будуть в різній пропорції розкидати резерви, вивільнені з-під Авдіївки, і де нам, відповідно, слід очікувати посилення їхнього тиску.
Угу. Якраз про пріоритети і саме про роботи, не про запорізький напрямок. Там окупаційні війська почали наступ, як стверджують супутникові фото, ну і мали певне просування. Про це йдеться у свіжому звіті Інституту вивчення війни. Ну, зрозуміло, що з одного боку Інститут вивчення війни дає свої якісь дані, свою аналітику, з іншого боку є перед цим було напередодні, декілька днів тому, підтвердження від командування оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія про те, що начебто росіяни туди підтягнули війська, можливо, навіть більші, ніж на той час, ще під Авдіївку і до Авдіївки, і готуються дійсно до цього наступу. Тобто інформація про підготовку була заздалегідь вже повідомлена. Скажіть, будь ласка, от звідки росіяни можуть підтягувати резерви саме на цей напрямок? Звідки їм це буде зробити логістично найшвидше і найлегше?
Тут питання не в логістиці, питання в тому, звідки взагалі взяти.
Угу.
Ну і от зараз в них дійсно звільняються сили під Авдіївкою, от їми вони будуть, я думаю, зараз затикати всі дірки, тому що якихось глибинних резервів всередині Росії в них зараз не лишилось. От оскільки вони взяли паузу, вони не роблять велику мобілізацію до того дивного дійства, яке в них називається виборами президента Росії. Оцей такий кумедний ритуал, в ході якого вони там ще на 6 років підтверджують свою вірність государю-імператору, бо називати це виборами це навіть не смішно. Але чомусь все ж таки вони хочуть, щоб під час цього дійства ну зовсім вже все було красиво і ніхто ніде нічого не вякнув, тому не поспішають з новою хвилею мобілізації. І тому поки вони мають перекидувати оті сили, які вже є у них довкола лінії фронту.